Знайомтеся, це українець Денис. 5 років він живе в Естонії і півтора з них розповідає глядачам ранку у великому місті про особливості цієї країни.
Всім привіт! Мене звуть Денис, і з 2017 року я живу в місті Тарту в Естонії.
Сьогодні Денис розкаже про особливості утеплення будівель в Естонії. Чому не можна утеплити лише свою квартиру, а можна тільки цілими будинками? Чому тут на законодавчому рівні заборонено утеплювати будівлі так, як це часто роблять в Україні, та як естонці примудрилися старі занедбані хрущовки перетворити на гарні і сучасні?
Естонія, так само як і Україна, була частиною Радянського Союзу. Тому тут теж багато старих радянських будинків, хрущовок і інших, які були збудовані давно і погано. Але майже всі вони тут виглядають як нові. А все тому, що їх тут реконструюють і утеплюють.
Привести старі будівлі у людський вигляд, осучаснити і реставрувати називається реновацією. І в Естонії до цього процесу ставляться дуже відповідально. Тут не можна, як у нас, наляпати утеплення, як заманеться. Один утеплив квартиру, другий ні, третій пофарбував утеплення в неочікуваний колір. В результаті будинок виглядає, ніби декілька різних будинків зліпили в один.
This kind of renovation is not renovation, and it's not good for building because all multi-apartment buildings are designed to act as one whole building.
Така реновація в Естонії заборонена законом. Такий тип реновації – це не реновація, це погано для будівлі, тому що всі багатоквартирні будинки спроєктовані, щоб функціонувати як одна ціла будівля.
Фасад кожної окремої квартири має один і той самий колір, тому що утеплюють весь будинок одразу, так як утеплювати по одній квартирі неефективно і не дозволяється. Тобто утеплення відбувається або всього будинку, або не відбувається взагалі.
Утеплювати одразу весь будинок – це краще не лише з естетичної точки зору. За словами естонських експертів, часткове утеплення шкодить будівлі.
Because walls between the apartments are not so insulated as the outer wall, and humidity and temperature can go through these walls anyway.
Тому що стіни між квартирами не так добре утеплені, як зовнішні стіни, і волога і холод будуть проходити крізь ці стіни у будь-якому випадку. Якщо ви утеплюєте лише вашу квартиру, навіть у випадку, якщо ви утеплите внутрішні стіни з вашого боку, волога залишатиметься за вашим утепленням, і це буде впливати на стіни, і дуже скоро така будівля зруйнується.
And if you only insulate your apartment, even if you insulate
Утеплення будинку, звісно, справа витратна, але це вкладення, яке в перспективі має повернутися до вкладника.
in Estonian Renovation.
В Естонії після реставрації ваша нерухомість коштує більше, тому що ви підвищуєте цінність вашого будинку і вашої квартири.
After renovation, your property costs more because you increase the value of your building and your apartment.
Але з такою реновацією, як в Україні, ви точно не зможете підвищити вартість вашої будівлі.
But in that kind of renovation,
Вона виглядає некрасиво.
За реновацію платять всі, але не всю вартість. В процесі утеплення естонських будинків бере участь один щедрий спонсор.
І що важливо, частину витрат на реновацію покриває Євросоюз. У Естонії коштами ЄС може бути профінансовано від 30 до 50% вартості всіх робіт. І роботи включають не лише утеплення фасадів, а також заміну даху, вентиляції, системи опалення, батарей, вікон і багато іншого. За моєю спиною один з таких будинків, які реконструюються, і Кредекс – це назва урядової організації, через яку відбувається фінансування коштами ЄС.
Ну і якщо вже зайшла мова про естонські будинки, Денис хотів би розказати про ще один цікавий факт, пов'язаний з ними, а точніше з адресами. В Естонії номер будинку позначається так, що не знайти цей будинок, здається, неможливо.
А буває, ідеш в Естонію, такий, о, дім номер 52. І <laughs> ти його ніколи не шукаєш, ніколи тобі не потрібен, але вже за кілометр бачиш, що це 52 номер. Такі написи на багатьох будинках в Естонії, десь з назвою вулиці і з номером, десь лише номер, маленькі таблички теж є. Зі сторони більшої вулиці або проспекту вони в основному. Наприклад, проспект Дружби 8. Ну, цікаво, зручно так знаходить номер. Ще карта району, щоб не згубитися.
Захотів утеплити квартиру – домовляйся з усім будинком. Або навпаки, не хочеш, але вимушений, тому що половина сусідів хочуть. На перший погляд, процес утеплення жилих будівель в Естонії – справа дискримінаційна. Але з іншого боку, це не дає будинкам розвалитися, робить їх більш симпатичними, та ще і ЄС допомагає покрити витрати. Якщо це і дискримінація, то усім би таку.